Роблю для вас. Хочу вам показати, як почистити своє житло, квартиру чи дім. Хочу поділитися з вами і зроби- зробити хороше діло. Так, беремо свічку. Ну, яка є. Желательно з е, церкви. Так, воскову свічечку. Якщо немає, то вже любу. У мене поки зараз немає. Церква тут далеко. Так, беремо свічку, йдемо до входної двері. І по час... читаємо «Отче наш». Отак, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Читаємо «Отче наш». І пішли по часовой стрелочке каждый угол во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Господи, очисти жилище мое от врагов, от зла, от порчи, от вроков. Отак, каждый угол, каждый угол, хрестим, хрестим, хрестим. Там, де буде дим чорний, гарь така йти, там іще раз, іще раз, іще раз. Десь в якомусь углу буде таке чорне йти, чорний дим. Все, по часовой стрелочке, по часовой стрелочке, каждый угол, каждый угол, туалет, ванна. Вот так во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Господи, очисти жилище мое. И так, так, каждый угол, каждый угол, все-все-все комнаты, все. Ви мене зрозуміли. По, ча- по часовой стрелке от входной двери, каждый угол, по ком, вот так. Все, и дошли до входной двери. И вот так посредине во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Господи, очисти жилище мое от вроков, от порчи, от проклятий, от сглаза. Все, во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Поставили цю свічечку, хай вона догорає до кінця. Свічка догоріла, десь у залі чи де там, в этой гостиной, в якій комнаті. Свічка догорає до кінця, весь негатив згорає. Этот огарочек, що останеться, зарить в землю. Все. І ще одне, що зробити. Це хоча б раз у місяць очищайте своє жилище. І на порозі беріть щепотку солі і на порозі отак посипайте з внутрішньої сторони квартири, дома. Отак по порогу в длину. Солить. Отак. Солью солю, свой порог посыпаю. От зла, от нечисти, от вроков, от проклятий освобождаю. И отправляю тому, кто послал. Да будет так. Перехрестили сольку, і хай вона остається, поки не помили пол. Пол помиєте, опять повторить. Там чуть-чуть щепотка, нікому нічого не розказувати, нікому нічого не показувати. Это таинство, это помощь высших сил. И так вы защищаете свое, свое жилище.
От всякого негатива. Раз у місяць хоча б очищайте. Все, каждый угол. І на порогі хай лежить солька, її не видно, її нічого нікому не показуйте, не розказуйте. Все, отак посолили тихенько, все, поли помили, опять. Все, і у вас буде чистенько в хаті, енергетика буде чиста, добра і тепла. Все, мої хороші, я з вами поділилася, щоб у вас було все хорошо, хай Бог помагає. Все, дякую за увагу, до побачення. Дякую, що ви зі мною. До побачення вам.